Інна Борисівна, дивіться, от я його позвав спеціально для того, щоб підстрахувати себе.
Мгм. Так. А що, я, я ж ну, протиправно нічого не маю робити.
Ні, дивіться, у нас була е, Хадзієвська, а, як її, із Ставів, із Ставів, яку тут били, гвалтували, тут те саме, що тільки не робили.
Віктор Олександрович, чи має це відношення?
Були неправомірні дії по відношенню до неї.
Віктор Олександрович, можна перебити вас?
Віктор Олександрович, пам'ятаєте, я вчора, коли е, до
Чи має це відношення? Не має відношення.
Ні, потім, після того, після того, ви встановили відеоспостереження і сказали, що у нас тут все, нічого, нічого не пальцем нікого не троне, муха не пролетить.
вас Мгм.
Але після того поліція стала бить вдома, на вулиці, зокрема мене. І ось в цій заяві це подробно розписано. От. Тому я з метою, так сказати,
Захисту, самозахисту
самобезпеки, безпеки, я пригласив, запросив з собою ось е, Геннадія Захарченка, який згідно статті тридцять чотири Конституції е, має право, е, значить, тридцять чотири, вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір.
Геннадія Захарченка, правозахисника.
І комусь щось розказувати і доказувати, що я такою, такою метою, ми ж не додому до вас прийшли, правильно? Ми ж не в туалеті вас, за вами підглядаємо. Ми прийшли в державний заклад, в який, в якому нам дозволяє стаття тридцять чотири Конституції України здійснювати відео збір інформації.
Можна питати, Віктор Олександрович, чи має це відношення?
Да, будь ласка.
Е, Інна Борисівна не має нічого проти.
Ні.
<laughs> Я нічого не маю проти. Мені е, я, я просто запитала, просто запитала вас.
Ні, вона спитала, з якою метою.
А я, я говорю, що ви мені дуже сподобались.
Е, тепер е, у вас є питання, е, чому я е, вас викликала, чи мені е, розпочинати
Да, будь ласка, питайте.
свої, е, свою роботу.
Питайте.
Так, Віктор Олександрович, е, дивіться, я вас викликала з метою для того, щоб вас опитати на пояснення е, по вашій заяві від двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року.
Да, я вас не заслухаюсь.
Е, ви звернулися до Національної поліції, до голови, правильно?
Угу.
Е, ця заява надійшла нам на виконання з метою з'ясування, е, будь ласка,
А ну, можна так глянути на про що йде мова? Так, то там вже було е, ця
Додатки, напевно, так? Да?
сімнадцять додаток, ксерокопія листа вісімнадцять.
А, ну да, це зовсім інше. Я думав про... Там я ще таку пачку посилав велику. Ну, хай буде.
Ну, давайте, ось вона в мене є на виконання.
Давайте, да. Хорошо, да, вам, вам...
Давай прийде ще, ми зустрінемося ще. Будемо по черзі.
Добре, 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 добре.
Добре з'ясовувати обставини, тому що інформації багато, е, людей е, багато, а ми будемо розбиратися.
Угу. А це откуда прийшло?
Е, ну, дивіться, ви написали голові Національної поліції України Вигівському.
Голові Національної поліції, так, Вигівському, да.
А в... воно надійшло з Національної поліції на головне управління е, і,
А тут резолюції немає ніяких, хто я направив в...
ну, звичайно, є. Бачите, ось.
З Національної поліції, хто направив в, в Київську обласну поліцію? Заступник Національної поліції. Ну, це, з вашого дозволу, ми, так сказати, потім перефотографуємо, да? Ви не заперечуєте?
Е, це заступнику начальника, це вже в головному управлінні доручено начальнику Обухівського РУПу.
Угу. А цей Вигівського є тут десь підпис чи немає?
Вигівського?
Да, я ж йому писав.
Я не знаю, як Вигівський розписується.
Ну там, хто там із Нацполіції
Ну, дивіться.
резолюції наложив?
Олександр Фацевич.
Нача... На... Хто такий?
Фацевич.
Пацевич, да?
Да.
Надати. А він не пише, хто він такий, да?
Ну, ви ж бачите. Те, що в мене перед очима, те і у вас.
Угу.
Я ж...
Ви...
От що в мене голови Національної поліції України.
А, все, заступник голови Національної поліції, заступник.
Да.
Бабічі. А Бабіч це в Національній поліції, да?
Ну, певно, заступник.
Угу. А потім воно перейшло
Потім на начальника головного управління, да, який доручив
в Київської області. Е, Бреусу Дьомін.
і Дьоміну, Обухівську Бреуса, начальник управління превентивної діяльності.
Дьомін це начальник Обухівської поліції, да? Угу. Понятно. Май...
А з управління превентивної діяльності надійшло до Обухівського, Обухівський, відповідно, на нас.
Максим Очеретин. Угу. А цей, а це що, щось таке, начебто мені не надходило воно. Як Бо... А, Борис Бреус.
Ні, то вам це ще не надходило, це, це наше, це нам надходить.
Це шановний що Василенко. А, ну понятно, все.
Дивіться, Віктор Олександрович, це вже з управління надійшло на виконання Обухівське РУП, з Обухівського на наш.
Я. Угу.
Ну, якщо це вам так важливо, ну суті ж заяви не міняє.
А
Е, дивіться, рішення буде приймати, куди ви написали, да, голові Національної поліції, студа вам прийде і відповідь.
Угу.
Ми збираємо матеріали, ну тобто, ну, голова Національної поліції не прийде вас опитувати, з'ясовувати будь-які, да, там, обставини. Е, тому нам доручено з'ясувати, опитати вас на більш детально е, про інформацію, яка міститься у вашій заяві, яку ви виклали.
Угу.
Потім ми їм все передаємо, а вони вже приймають рішення.
Нацполіція коли отримала? третього нуль п'ятого мою заяву, коли вони отримали?
Я вам не можу сказати, я не знаю.
Ні, ось ось штамп стоїть.
Ні, то почему?
Вхідний номер. Оце ж вхідний номер.
нуль третє, нуль п'яте, ну це в Київській області, бачите?
А, в Київській області.
Я, ну, я, е, чесно кажучи, мені для того, щоб вас опитати, зовсім не, ну, я в це не вникаю.
Ага, вона. Ні.
Якщо вам так необхідно, ну ось дивіться, першого нуль п'ятого е, це вже було в Національній поліції якісь номера.
Не, дивіться. Ага, першого нуль п'ятого. Так. Сьогодні десяте нуль п'ятого.
Е, ну вам же ж прийде все. Сьогодні одинадцяте.
Сьогодні десяте нуль п'ятого. Дивіться, я ж я до чого веду, що я ж подав заяву про злочин, правильно? Е, згідно статті двісті чотирнадцять К П К України, е, терміново, але не пізніше двадцяти чотирьох годин, моя заява повинна бути внесена до Є Р Д Р. І, і мені е, должна бути надана е, витяг з Є Р Д Р. Потім е, повідомлення про початок досудового розслідування, друге, і третє, мої права і обов'язки як потерпілого. Так? Е, Я не бачу серед цих документів, щоб, так сказати, оце все, згідно статті двісті чотирнадцять К П К України, було е, зареєстровано. І е, та ж стаття двісті чотирнадцять, не пам'ятаю там яка, е, те саме, но вона забороняє проводити якісь е, досудові перевірки, вірніше, дослідчі перевірки, е, і е, виясняти оці всі нюанси. Тобто ми зараз, я, я вам все розкажу. Я вам все розкажу, щоб не підставляти вас. Мені просто жалко вас, тому що все, все одно все скинеться. Я вам все розкажу. Це моє право, це моє оціночне судження, на яке я маю право згідно Конвенції О О Н тисяча дев'ятсот сорок восьмого року року. О О Н мені дозволяє зробити оціночні судження, які ніякого відношення не мають до факту викрадення вашим працівником чи, чи цієї групи. От, і, е, і побиття мене. Нікого немає. Ви уходите в сторону, хочете мене, допустим, на суд. На суд. Суд, ви розумієте, зразу раз і відсікаються оці всі е, посадові особи з поліції, які до цього бездіяли і не розглядали мої всі звернення. І я починаю з нуля. І ви запускаєте шарманку, так як от з Наталією Якимівною, як і Радзінська, Е, дев'ять років, вісімдесят один рік жінка не може забрати, то, ну так же і хочете мене запустити. В суди я не буду звертатися, ні разу не буду звертатися. Я буду звертатися, я оголосив повстання, повстання, Бандурі оголосив повстання, оголосив Дьоміну, оголосив Нібітову, оголосив оцьому, як його не пам'ятаю, я всім оголосив повстання, збройне повстання, збройне повстання. Інформаційною зброєю. От ми з вами поговорили, Гена оце зняв, да? І ми з вами будемо зірками інтернету по всьому світу. І покажемо людям, людям по всього світу, країнам, як в Україні вирішується...
Карлику. Карлику в першу чергу.
Да. Ні, ти, ти ж бачиш, тут цепочка задіяна. Начальник національного, то, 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 і на кінець вона крайня.
Цепочка, так. І на, і на Бориса на крайне.
І, і все. А вони хочуть, Україна впроситься в Є С, в НАТО, в Європу, там туди-сюди, в цивілізоване суспільство.
В Європу.
Коли вже більше року пенсіонера, дідулю, напав озброєний поліцейський, озброєний, побив його, пограбував.
А він знущається, сміється.
І, і все.
А він сміється.
І вони зараз, вони зараз, ти знаєш, де він зараз? На війні. Вони його сховали на війну, щоб сказати, та його немає, він на війні, на війні.
О.
Хіба можна уголовника посилати на війну? Він же там сказиться, точно так же, як по відношенню до мене, і перестріляє своїх товаришів командування, так як у Дніпрі було. Ви пам'ятаєте, в Дніпрі там один, п'ять чоловік застрелили. І, і, і чергову застрелили. Не можна кримінальні елементи, які, так сказати, ще не розслідували і ще злочинці, посилати на війну. А Бандура і разом із е, воєнкомом, воєнкомом вони послали його. Послали. Кажуть, а що, нема, нема кого. Таку, те саме, е,
Це ви про кого зараз говорите?
по, про співробітника, вашого співробітника, який з групою, а, е, так сказати, этих самих е, правоохоронців їздили дванадцятого березня двадцять другого року.
Хто це за співробітник? Ви це вказували, ви десь заяву писали на нашого співробітника.
Ну а як же?
Хто це? Кому ви писали заяву?
Його
Диві, диві,
Де ця
прізвище.
дивіться, мене побили, я лежав під забором у себе вдома.
заява?
Я е, позвонив по сто два. Тут же приїхало два машини від вас, приїхало два машини. Все зафіксували, зафотографували, мене зафотографували, я їм все розказав, склали протокол на ім'я Бандури, заяву там склали, все, все, склали, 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 склали.
Так, ну по даному факту внесено в Є Р Д Р.
І вони зникли зараз. Зникли.
Хто вони?
Зникла слідча, єврейське прізвище, як я забувся. Вона спочатку вела цю справу.
А м, Сандер чи Кандер, чи якось слідчим, Шрейдер, да, Шрейдер.
Шрейдер? Є вона, чого вона зникла?
Шрейдер.
Вона є.
Ну не знаю, вона десь сховалася, її чи сховали, чи щось таке.
Ні, так дивіться, е, ні, дивіться, вона просто фіксувала, е, фіксувала, вона на виїзді була.
Вона, вона вела. Потім раптом,
Вона була в, слід, в складі слідчо-оперативної групи тоді в той день, і вона це фіксувала. Потім переда, передано на дізнання, тому що е, сто двадцять п'ята,
от бачите, що тільки що мій представник вам скільки раз сказав, що яке дізнання, яке дізнання? Є е, слідчі дії.
так це теж орган досудового розслідування.
Слідчі дії і все, двадцять чотири часа.
То вони ж, то дізнавачі теж проводять, є просто категорія справ Кримінального кодексу, де відносяться до слідчих, деякі до дізнання, проступки.
Побили людину, пограбували на вісім тисяч камеру вкрали. Яке дізнання?
Е, Ну, дивіться, наша розмова,
Побили, струс
І тебе, і тебе,
е, е, дивіться,
мозку, в лікарні лежав
і тебе, і тебе
Віктор
одинадцять днів.
не повідомили.
Олександрович, це, е, е, як ви кажете, вісімнадцять ваших заяв, і тут, мабуть, треба вісімнадцять днів, і по кожному факту нам спілкуватися, щоб з'ясувати якісь, бо це ось такий каламбур у нас виходить з нашої розмови.
Да. А що?
Е, ні, ну дивіться.
Ну не можна, не можна зараз будь-які дії, коли заява, я вже людина, це, це ж юридично освічена людина, я ж її не просто так з вулиці взяв. Він ось там
Ну ми теж якби не з вулиці, правда? Ми теж, е, е, ну дивіться, якщо,
заява. Підключайся, що ти мовчиш?
Ну, справа в тому, що Інна Борисівна, е, вас е, хочуть зробити стрілочником, чесно.
дивіться, послухайте мене, я не одну таку заяву отримую, послухайте, будь ласка.
Ви, можна, я скажу два слова. Значить, значить я, я, я два слова скажу. Значить, е, Віктор Олександрович правий. Значить, вас хочуть зроби- з- е, зробити стрілочником. Чому? Тому що згідно цієї заяви на протязі двадцяти чотирьох годин має відкрити це Є Р Д Р.
Але не я, при- але не я вношу, е, не приймаю рішення.
Але чому вас, вас? Справа в тому, що це не ваша справа, ви дільничий.
Правильно.
Це, це не заява е, громадянина, яка зведе це.
Дивіться, мені доручено, дивіться, дивіться, е,
Значить, це, це вони зробили злочин. Чому? Тому що згідно статті двісті чотирнадцять вони зобов'язані на протязі двадцяти чотирьох годин відкрити Є Р Д Р.
ну, у вас є право звернутися і внести рішення, оскаржити наше.
Але, але, правильно, правильно, але ж відомості, правильно, тут, тут, тут Віктор Олександрович не правий. Чому? Тому що на протязі двадцяти чотирьох годин, як я дію, я на протязі двадцяти чотирьох години чи більше пройшло, ну сутки, двоє-троє. Нема ніякої відповіді, нічого. Я що роблю? Я йду, ну, в Києві, наприклад, в Києві Голосіївський, Шевченківський, Печерський суд і подаю, і мене сто відсотків задовольняють.
Віктор Олександрович, е,
Але далі, далі, знов йде тяганина, розумієте?
Можна, да?
ні, ну я не, ну, не можу, ну ви ж, у вас же ж будуть такі, вам прийде все це.
Чого? Ну це ж мене стосується.
Е, почекайте, будь ласка.
Інна Олександровна, я закінчую. Віктор Олександрович, значить, справа в тому, що це не ваша справа. Це просто на вас скинули стрілку, що ви вроді це. Це не вас, вас це не стосується. Вас розписали, можна, можна.
Послухайте мене, я маю право як дільничий Опитати вас на пояснення е, в межах оцієї заяви, яка в мене є.
Ні.
Про злочин, заява про злочин.
Давайте так.
Заяви. Ніна Петровна, я, я закінчу останнє, останнє, останнє слово моє.
Дивіться, я так розумію, у нас діалогу. Е,
От, е, вас просто хочуть підставити. Це моє не суб'єктивне враження, але це е, законне підстави до того, що ви, ви маєте діяти згідно частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції. Що там записано? Посадові особи мають діяти в межах повноважень та у спосіб, які передбачені Конституцією і закони говорять. Що говорить закон про поліцію?
так.
Перше, честь, перше, потрібно поважати честь і гідність кожного громадянина. Не порушити права.
Ну,
Ви сьогодні порушили права. І згідно з частини, ну тому що ви, ви, ви вимагаєте, ви вимагаєте від Віктора Олександровича пояснення.
чим? В моїх діях є порушення. Так.
Чому?
Я не вимагаю, я його.
Тому що ви не вимагаєте, ви говорите, напишіть мені пояснення.
Ні, почекайте.
Це заява про злочин.
Я е, послухайте мене, будь ласка, я ні в кого нічого не.
Ось, згідно статті дев'ятнадцятої, ви будете нести юридичну відповідальність.
Да, будь ласка.
А юридично, знаєте, частина, то есть стаття дев'ятнадцять Закону про національну поліцію. Що говорить? Що посадова особа, яка належно виконує, несе адміністративну, дисциплінарну і кримінальну відповідальність.
Да, я тебе покажу.
Кримінальну відповідальність, розумієте? Тому я не хочу, ви дуже симпатична особа, ви виконуєте те, що вам дали, але це не ваші повноваження, розумієте? Скажіть своєму начальнику, начальнику скажіть, вибачте, Віктор Олександрович прийшов і його представник говорить, що це не мої повноваження. Я до вас ніякої претензії не маю, і Віктор Олександрович до вас ніякої претензії. Чому? Тому що ви, вас просто хочуть в це саме, але це не ваше право, розумієте? Його право, право подав заяву про злочин, і вони мають відкрити, відкрити провадження, провадження, і вже е, провадження він має, вже коли Є Р Д Р відкрито, він, він буде давати пояснення, він буде говорити, чому Іванов Петро Сидоров мене вкрав, побив, чому він...
Він тоді буде не пояснений, він вже тоді буде допитуватися. А я зараз вас хочу.
Правильно, допит дізнавача, але сьогодні, сьогодні це заява до вас ніякого відношення не має. Крапка. Дякую вам.
Е, Геннадій Олександрович, Геннадій Олександрович, я маю право перефотографувати?
Ви відмовляєтесь надавати пояснення.
Звичайно.
А чого ви мені не даєте?
А, е,
Тому що згідно статті тридцять четвертої Конституції, ще раз, так,
Так, яку я тільки що показував.
так, значить, тоді ви відмовляєтесь. Я так і запишу, так, Віктор Олександрович, що ви згідно статті шістдесят третьої Конституції України, ви відмовляєтесь від надання пояснення.
Ні. Події, по, як, верніше, по...
Ну, дивіться, я ж вас визвала, у нас повинен якийсь бути результат.
Ні, дивіться, дивіться, результат такий, що а, виклик, виклик незаконний.
Е,
незаконний.
Незаконний. І подія, подія, яка повинна зафіксувати.
Повістки немає. Повістки немає. Є повістка?
повістки, Почекайте.
Про, про, про,
Не,
Повістка.
про незаконну подію, які здавати пояснення і
е,
Так.
розписуватися, яке...
так яка незаконна подія, коли ви написали заяву? Це ваше звернення, скажіть, будь ласка?
Це не звернення
Да.
Це
громадян
Це
заява.
про
заява про
Заява.
злочин.
вчинення кримінального правопорушення, частина перша статті триста шістдесят п'ять
Інна Борисівна.
Так що вам, так що вам заважає надати роз'яснення по вашій заяві?
України. Закон не дозволяє мені. Закон.
Стаття шістдесят третя.
Це ваше право.
Стаття шістдесят третя Конституції.
Стаття шістдесят. Ми так і запишемо. Ми так.
Але це ваше, ваше право, право, але не його обов'язок щось писати.
Ні. Ні, при чому там, якщо я не вбачаю, якщо в сьогоднішньому виклику я вбачаю з самого початку е, порушення закону, закону, то про які можуть бути паперові,
Порушення твоїх, порушення, так, Конституції. Порушення Конституції, тому що згідно частини другої статті дев'ятнадцять посадові особи мають діяти на підставі майже плану та у спосіб, а вони діють сьогодні в злочинний спосіб. Оце моє останнє.
значить, мої наміри.
Злочинний, розумієте? Інна Борисівна, вас підставляють просто.
Геннадій е, Олександрович, я хочу питати, е, значить, дивіться, стаття тридцять чотири, ви сказали, дозволяє мені збирати інформацію.
Дає право, право, право.
Ми зараз, перебуваючи у Інни Борисівни, ми побачили оцю, оці документи, стосовно, які стосуються мене.
Покажіть іще раз. Якісь документи. Відносно того, що проти вас, так, ви маєте право.
Я хочу їх, а, значить, сфотографувати.
Ви маєте право.
Яка, яка, яка дальніша, подальша моя, це вже моє, моє право, що я
Покажіть.
Вам прийде, вам прийде ж відповідь, Віктор Олександрович.
должен...
І ще раз, Інна
Ні, ви...
На ваше звернення прийде відповідь.
Борисівна.
Ну, на, на що ви порушуєте?
Це не звернення, це заява про злочин.
Інна Миколаївна, Інна Борисівна,
Е, заява
Борисівна.
навіщо ви?
про злочин, як ви вказуєте, вам прийде офіційне повідомлення по вашій заяві.
Воно не було на, на протязі двадцяти чотирьох годин, не було ніякого повідомлення.
Ви не до мене подавали цю заяву, правда?
Ні, не до вас, не до вас, але вас, вас примусили, примушують.
А мене ніхто не примушує, я виконую свої функціональні обов'язки.
Ну, ваше, ваше... Значить, ви, ви згідно е, статті шістдесят, шістдесят, шістдесят вісім Конституції не маєте права виконувати, ви виконуєте зараз злочинні розпорядження накази.
Це на вашу думку.
Ні, Конституція говорить про це.
Я вас запитала.
Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинне розпорядження, значить, Бандура дав вам злочинне розпорядження, він буде нести відповідальність.
А, ну це, це ваша позиція.
Ні, Конституція не, не, не моя, Інна Борисівна. Конституція проговорить, говорить про те, що ніхто не зобов'язаний. Іванов, Петров, Сідоров, Володимир Вікторович, Геннадій Олександрович.
Хто вас зобов'язує? Скажіть, будь ласка, хто вас зобов'язує?
Ви зараз зобов'язуєте, вас зобов'язує, значить, не мене зобов'язує, вас зобов'язує, щоб виконати злочин.
До чого? Яким чином я вас зобов'язую? Мене ніхто не зобов'язує.
Ну, ви, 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 дивіться.
Як же, ви викликали, ви викликали незаконно, Віктор Олександрович, ви викликали незаконно, ви, ви виконуєте зараз злочин, виконали злочинне розпорядження,
Ага.
Я виконала?
по-перше, да.
Чому? Тому що згідно статті шістдесят шістдесят восьмої Конституції всі мають належно виконувати Конституцію, закони України, а невиконання, невиконання, невиконання законів Конституції несе собою юридичну відповідальність.
Яким чином, в чому ви вбачаєте, послухайте мене, послухайте мене, будь ласка, яким чином ви вбачаєте в моїх діях, що я порушую
А далі ніхто...
Так вам же він сказав,
закон? В чому?
Я ж сказав, ну, ви маєте
викликали мене. Я
Тобто для
згідно...
прийшов.
з'ясування обставин по вашій заяві, викликавши вас по телефону вчора, я скоїла злочин.
Ви, ви скоїли злочин. Так.
Будь ласка, фіксуйте це і подавайте, е, будь ласка.
Значить, вже за, от, от, от зафіксовано.
Значить, ми з вами припиняємо наше сп- Ви відмовляєтесь, Віктор Олексан...
Ні, я, я, я прошу вас надати можливість перефотографувати оці всі.
е, Віктор Олександрович.
Він має право.
Віктор Олександрович, ви відмовляєтесь від е, дачі е, пояснень, правильно?
Значить, Інна Борисівна, ви скоїли злочин.
По вашій заяві.
На, на ваше питання я мовчу. Я не можу нічого сказати, оскільки, оскільки воно, воно, як, не то що незаконне, а
Правильно, згідно статті шістдесят третьої дискримінує вашу честь і гідність.
нікчемне. О!
Ні, не нікчемне, а дискримінація ваша, тому що ваші порушили ваші права.
Запитання. Да. І якісь пояснення. Бачиш, це заголовок. Пояснення. Які пояснення?
Значить, згідно статті двадцять першої Конституції, кожен має право честь і гідність.
Будь ласка, захищайте, захищайте свою честь і
Чому ви не маєте честь і гідність?
Дайте мені можливість перефото...
гідність.
виконати, так сказати, моє право, закріплене в статті тридцять четвертій Конституції України.
Е, вам, вам надійдуть, пос- е, Віктор Олександрович, ви можете ознайомитися, вам прийде офіційне
Дайте мені, дайте мені перефотографувати оце.
Ні, ви
повідомлення про розгляд.
Ні, ось, при чому там
тут знову, ви скоїли знов злочин,
Е,
повідомлення офіційне?
удруге.
Ось дайте мені оце, що у вас в руках, на, е, стосовно мене, перефотографувати.
Він має право.
Віктор Олександрович,
Стаття тридцять чотири Конституції України дозволяє мене.
Для вас Конституція основний закон чи ні?
е, Віктор Олександрович,
При чому там Віктор Олександрович? Конституція для вас. Е,
Покажи, будь ласка, стаття восьма. У нас правова держава чи не правова? Стаття перша Конституції.
а, шановний Геннадій і Віктор Олександрович, наша е, зустріч з вами, з Геннадій Олександрович, наша зустріч з вами завершена.
Геннадій Олександрович теж.
Е, дякую, що з'явилися.
Але, Інна Борисівна, мені дуже сумно, чесно, тому що ви виконуєте злочинні розпорядження чи накази, розумієте?
Е, будь ласка, е, е,
Мені дуже сумно, чесно кажу. Ви...
перша людина, яка озвучує мою злочинну е, ну, діяльність мою.
Ну, Конституція.
А, доказуйте, будь ласка, у вас є законне право звертатися, я вам ще раз повторю, у вас є конституційне право звертатися, оскаржувати.
Ніхто не має права, тільки суд. Віктор Олександрович звернеться. До суду, так, так.
Будь ласка, це ваше право. Це ваше право.
Але заяву про злочин в Д Б Р обов'язково напише в Д Б Р.
Ну,
Будь ласка, це ваше право.
значить, проти, проти вас особисто, як симпатичної дівчини, ми претензій не маємо.
Да, ніхто до вас не має, але...
Послухайте, те саме, як і я.
Ми маємо питання, претензії як до посадової особи поліції, яка порушила моє право
Е, е, ви, ви дивіться, а, послухайте мене.
Да, ви, значить, Інна
конституційне.
Е, я, ну,
Борисівна, дякую вам, ви дуже, дуже виконали, але не виконуєте злочинні розпорядження
Да. Дякую, да.
е, я не роз, е, я ніколи не виконую злочинні розпорядження.
накази. Ну ви, ви зараз викликали людину, людину незаконно.